Якби УЄФА вважає, і ми підтримуємо їх в цій думці, що через півроку чемпіонат Європи з футболу буде основним ньюсмейкером на теренах Львова. Ем, і нам потрібен фаховий, професійний, справжній партнер, який би допоміг нам організувати турнір належним чином. Зі сторони, з нашої сторони ми пропонуємо також певні маркетингові права нашому партнеру. Зокрема, серед всіх інших найбільш яскравіший і найбільш наочний, е, наочний приклад цього – це так званий комбінований логотип і також позначення партнер приймаючого міста. В нас, ви знаєте також, що починаючи з восьмого червня дві тисячі дванадцятого року у нас буде організована на проспекті Свободи фан-зона. Зокрема, в фан-зоні наш медіапартнер наділений ексклюзивними правами на брендування, на організацію розважальної програми і, зрозуміло, що ексклюзивне право на першочергове отримання всіх новин, які стосуються того, цього турніру. Крім того, ми хочемо, щоб наш партнер допомагав нам в організації е, зразкової логістики в місті, е, щоб туристи, які прибудуть на, на чемпіонат, зрозуміли, що Львів – це саме те місто, в яке треба приїжджати ще раз і ще раз.